Zero Waste Lviv продовжує передавати військовим речі багаторазового використання, придбані за результатами збору для Збройних сил України. Це, зокрема, портативні турбопічки для приготування їжі та комплекти багаторазового посуду.
Ми зараз покажемо, власне, що ми передаємо, які пічки ми передаємо для військових і як ними користуватися, як їх зібрати, що входить в набір. До пічок ми даємо багаторазові акумулятори, я вам зараз покажу, для чого вони потрібні. Запальничку. І сама сама пічка. Ось така пічка може допомогти закип'ятити до чотирьох літрів води досить швидко і з малою кількістю дрів. З чого вона, власне, складається? Всередині є е, багато всього. Тобто сама пічка, е, в першу чергу, це є ось така з подвійним дном е, е, з доброї сталі бляшанка. І всередині вона, бачите, має отвори для е, повітря, для проходження повітря. І ось тут має такий великий отвір. Власне, до цього отвору кріпиться вентилятор, який працює від е, батарейок і має два режими швидкого і повільнішого піддуву, що допомагає, власне, нагнітати кисень от в цю камеру згорання. Воно вішається ось так, але ми перед тим вставимо заряджені акумулятори. Бачите, як швидко крутиться. Але і це ще не все, поки що виключаємо. Є ще дуже важлива частина, це є ось, ось така е, тримачка для, власне, того, щоб зверху ставити казан. І вона е, монтується ось так легенько зверху, просто е, вставляється, і ось вона вже стійко е, тримає е, ручку. І ще також є ручка, і вона ось так теж кріпиться. Ми беремо всякий різний хмиз і ось так дрібненько його спочатку наталовуємо в саму пічку. І от на такому дрібному хмизі е, закипає е, власне вода. Чому це важливо? Тому що е, не треба довго ходити по дрова, збирати. Використаємо таблетку е, сухого пального. Ми її просто так трошки всередину вкладемо. Нам потрібен е, ось такий е, е, Пальничок, підпалили сухий спирт, включили піддув. І поки воно розгорається, теж скажу, що ця пічка працює від павербенку і має ось такий перехідник також. Поки розгорається наша пічка, покажу казанки, які ми теж передаємо військовим. Це є набір для двох осіб. Він фіксується такою кришкою, на яку потім можна ставити якусь гарячу страву. Зверху є сковорідка, власне. Ось вона зручно розкривається, фіксується і теж можна на ній щось розігрівати. Має два набори приборів. Розкривається ось так, фіксується. Кришка, казанок і ще всередині дві тарілки, а також входить в набір два горнятка. Ми поки що, власне, тарілки відкладаємо. Ось є казанок, покришка. Цей казан є об'ємом один і шість літрів.
В умовах війни навіть одного разу протягом доби підготувати собі теплої їжі – це вже розкіш. Особливо важливим є це в часі, коли на дворі стає все холодніше. Вдячні Zero Waste Lviv за передані нам пічки. Бійці Національної гвардії також отримують оці чудові набори, казанки та багаторазовий посуд. Для нас дуже важливим є те, що ви нас підтримуєте, і дякуємо за допомогу всім благодійникам.
Щоб пожертвувати кошти на багаторазовий посуд та пічки для захисників, відскануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням в описі під відео. Разом до перемоги!